Я не знаю, хватит нам тут их сто. Главное, чтобы хватило.
Там невозможно.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Саме восьмого числа о двадцять третій нуль один був підписаний е, пакт е, про, е, про капітуляцію німецько-фашистських загарбників. Е, відповідно, ми хочемо, ну, якби дати такий е, місток, е, підтримати загальноєвропейську, загальносвітову е, вшанування і, відповідно, перейти до, до дев'ятого травня. Хотів би звернути увагу, що парад, якісь пишні такі торжества, е, вони несуть собі зайву демонстрацію. А насправді, якщо людина хоче вшанувати пам'ять е, загиблих наших воїнів, якщо вона хоче дізнатися про ветерана, який ще е, живий, то треба знайти його в сусідньому будинку, треба знайти його десь на підприємстві, треба е, піти до нього, послухати якусь історію невеличку. Е, треба піти, зрештою, до могил наших солдатів, е, до обелісків, які в дуже поганому стані насправді. І замість того, щоб робити якісь там е, такі урочисті паради, мені здається, що треба от якраз такий людський фактор включити і е, десь могилку прибрати.
Білим тілом зволочена і кров'ю сполощена. Гей, гей.